NICEHCK B сімдесят. Це нові навушники вкладиші від е, знаних виробників е, вкладишів. На цей раз в вже знайомому корпусі П К. Дуже класний корпус, який сідає у вуха абсолютно всім. Якщо вам не підходять корпуси від M X п'ятсот, то такі корпуси, як правило, всім, всім підходять. Ось вони мають таку, такий глянець, дуже приємний, дуже легкі, дуже комфортні. Мають е, такий ефектний кабель. У мене версія на три з половиною. І скажу вам, що, мабуть, е, версія на три з половиною е, цілком достатня для придбання. Але якщо там у вас є е, класний плеєр, який має роз'єми Пентакон, то можна придбати версію на чотири чотири баланс. В описі написано, що кабель тут використовується гібридний. Мабуть, воно таке і є. Він по якості дуже непоганий і по звуку дуже непоганий. Трошки, ось бачите, він такий трошки неслухняний, запам'ятовує форму, але це не дуже, так дуже сильно. Загалом ними приємно користуватися. І щоб описати звук цих навушників, я хочу, щоб ви уявили собі травневе, травневий ранок. Е, пройшов дощ, на вулиці прозоре небо, дуже класна тепла погода, і ви виходите на вулицю, йдете, легкий вітерець грається з листям, і скрізь це листя просвічує сонце, воно сліпить вам очі, але це вам подобається, ви замружуєтесь і посміхаєтесь. Ось такий характер мають ці навушники. Легкий, весінній, дуже, дуже свіжий мають звук. І весь баланс цих навушників зміщений в таку легкість, в, я, мабуть, скажу таку весняну молодість.
Високі частоти цих навушників, одразу скажу, що, мабуть, менше всього нарікань від високих частот. Вони тут дуже класні. Мабуть, ні в одних вкладишах я не чув тако, таких високих частот. Недавно я тут нахвалював модель від T-Music і пі один. Так скажу вам, що високі частоти цих навушників набагато кращі. Вони легкіші, вони прозоріші, вони просто грають і пестять ваш слух, а не хочуть зробити йому бобо. Тому, тому для, для любителів високих частот, чистих, прозорих, не, не стільки ем, там дуже, дуже точних, а більш музикальних. От такі навушники я би і порекомендував. По середнім частотам теж питань нема. І прозорість, і якість, і голоси, і інструменти, все класно, але трошки їм не вистачає ваги і трошки їм не вистачає тіла. Але якщо їм додати цих не так невистачаючих деталей, то я не знаю, чи були б ці навушники такі, якими вони є, такими ж легкими і класними. Про бас. Бас тут е, має навіть трошки саббасу, е, більш зміщений в ударну область. Він не масивний, він не, верніше, він не дуже масивний, він не дуже роздутий, він швидкий і він іде вже в підтримку середніх і високих частот. От десь так. Навушники дуже, дуже повітряні, дуже в них є таке, така легкість, повітряність і дуже класна сцена. Слухати якийсь джаз, якийсь вокал, якусь інструментальну музику – це особливе задоволення. І да, до цих навушників потрібно, потрібно звикнути, бо якщо ви звикли до якихось дешевих моделей, а ще й з масивним басом, то одразу в'їхати в цей звук неможливо. Його треба розпробувати, його потрібно розслухати, пожити з цими навушниками десь, може, з тиждень, а може більше. І тоді ви зрозумієте всю магію, всю чистоту, всю легкість такого звуку.
Але не для усіх жанрів вони підходять. Я б не рекомендував такі навушники для тяжкої електронної музики, для, ну, і взагалі для екстремальної музики. Вони, як мені здається, зроблені для більш такої легкої, більш швидкої. Мабуть, таки їх стихія — це якийсь джаз. Або вокальний, або інструментальний. Ну, от скажу так, що особливе задоволення для мене було слухати Джаміраквай, Хьюго Кант. Хоч і в нього музика така більш така ударна, але теж було дуже класно слухати. Ну і якийсь блюз, той же Джо Бонамасса, теж класно. Ну, ви зрозуміли, для, для чого такі навушники потрібні. От. Ну, мабуть, і все. На все добре.